Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на своєму каналі і в першому макіяжі е, Серена Марафону. Друзі, сьогодні тема, м, ідея взагалі, я думаю, що цікава. Я взагалі дуже сподіваюся, що вам сподобаються мої ідеї в цьому марафоні. Е, сьогодні у нас буде тема вишиванка. І от сьогодні, власне кажучи, на обличчя ми будемо робити щось типу такого. Я собі зробила невеличкого ескізика. Не засуджуйте, бо малювати пальцем на планшеті, то, знаєте, ще той прикол. Ось так от він виглядає, це щось приблизне, буду додавати ще сто відсотків якихось елементів. От. Тому давайте це все відтворювати на обличчі. І сьогодні, до речі, мабуть, вперше на моєму каналі ми почнемо з макіяжу обличчя. Сьогодні замішую щільне собі покриття. Чому замішую? Бо ось цей тональний крем від Шарлотти Тілбері для мене затемний, це у мене відтіночок три. І додаю білий аджастер від Альони Тофіль. І наношу. Далі наношу під очі і на очі, звісно, консилер Tarte Shape Tape. Щільний такий консилер. Так, в принципі, поки що це все. Нічого не припудрюю, бо далі у нас почнеться графіка. І графіка на обличчі, взагалі малюнки на обличчі, для того, щоб себе забезпечити, щоб можна було щось там підтерти спокійно і потім не змивати повністю макіяж. <clears throat> Я вирішила це все не закріплювати, не припудрювати, а просто собі спокійненько е, малювати те, що мені потрібно. Хочу додати лише кремовий контуринг, бо там уже далі, знаєте, я не знаю, як мене понесе. От, і, можливо, не зможу просто елементарно додати кремовий контуринг або взагалі навіть сухий контуринг. Тому я беру контуринг від Glam Shop і наношу акуратненько пензликом на зони контурування обличчя. Е, я беру пензель, беру пудру від Hourglass, якусь дуже легку пудру, е, припудрюю собі верхню повіку, злегка фіксую просто консилер. І тепер починаємо малювати стрілки. І так, я беру лайнер ось такий від Евелін і малюю собі просто шалені стрілки. Починаю з хвостика.
Потім малюю верхню частину. Все це з розслабленими повністю очима робимо. Вперед, дивлячись. Заповнюю той хвостик. І тепер продовжую стрілочку на рухомій повіці. Спочатку проходжуся коло вій. Окей. І тепер поступово від внутрішнього до зовнішнього куточка ока починаю будувати стрілочку. Підіймаюся не дуже високо спочатку. Дивіться, от найвища точка стрілки у мене ось тут, приблизно на центрі ока. І якщо отак от прямо дивитися, то мені треба, щоб оці стрілочки поєдналися. Якщо закрите око буде, то тут буде незрозуміло що. А мені треба, щоб при відкритому оці це була єдина така стрілочка. Тому із відкритими очима поки що домальовую тут все, поєдную ці лінії, закриваю око і заповнюю ось тут стрілочку. На закритому оці тут поєдную трішки, але не дуже, бо у мене свої спецефекти на очах. От. І тепер тут можу вже похуліганити. І тепер повторюю друге око. Тепер відкриваю свій ескізик, беру лайнер від Suva Beauty, кажу просто триста п'ятдесят раз, Боже, поможи. Розводжу собі чорну фарбу ось тут. О Боже, якби ви знали, як мені страшно, бо я розумію, що мені доведеться просто змивати мейк і наново то все перероблювати. Щоб ви просто розуміли, що не тільки вам страшно, а й мені, роблячи цей мейк, страшно. Хоча я його придумала. Так, починаю з внутрішнього куточка. Роблю нібито свою пташку, але саму пташку не роблю, звісно. Доводжу до ось цієї нижньої точечки на нижній повіці. Ось тут у нас повинен закінчуватися наш дзьобик. Типу дзьобик. Господи, як же тебе намалювати? Добре, якісь недоліки я потім всі поприбираю. Знов кажу, Боже, поможи. Їдемо далі. Від цього хвостика я веду просто лінію на нижній повіці. Господи, якби ви знали, як то стрьомно, то і для мене ще виклик.
Отаково. Трішки сюди повернула я той хвостик. Мені знадобиться червоний колір. Той маю. Боже, поможи! Тепер другу половинку квіточки роблю. Трошки кривенько, але то нічого. І ось тут, друзі, бачите, я вже зрозуміла, що я тупонуло. Тупонуло. Жорстко <laughs> просто тупонуло. Світло! Уху! Не туди я намалювала пелюсточки, але то все можна виправити. Мочимо паличку, те, що я вам казала, що доведеться, можливо, поправляти. Витираю ось цього хвостика. І продовжую, в принципі, малювати. Трішечки, бачите, переграємо. Взагалі, до речі, я неправильно намалювала, але вийшло так, як я спочатку хотіла. Я цей хвостик дуже довгим зробила просто. Набираю чорну фарбу, і нам треба всередині поставити хрестика. Далі набираю червону фарбу і продовжую робити наступну частину квіточки.
І таке прикольне виходить, що мене аж тут розпирає. Так, друзі, ви зрозуміли, що далі робити. Я зараз за кадром дороблю е, зверху е, все і до вас повернусь. Так, друзі, щось таке у мене вийшло. Тут трішки, бачите, довше квіточки. Нічого страшного, якщо чесно, бо всі ми живі люди, у нас у всіх є свої рельєфи е, на обличчі, і, знаєте, дуже важко отак от тримати постійно очі. Тепер, як ви бачите, я ці всі елементики просто зафарбовую червоною фарбою. Ну що, друзі, ось така квіточка у мене вийшла. Тепер треба набрати білу фарбу і домальовувати різні елементи. Так, фоном буде звучати співак Леонард. Угу. Поїхали намалювати між оцими штучками. Оп! Тепер набираю чорний лайнер і ось тут малюю такі кутики невеличкі. Ну добре, хай будуть величкі. Так, друзі, ще прийшла мені така ідейка. Хочу наліпити сюди стразики. Набираю клей для штучних вій і ставлю ось сюди точечки такі, крапочки. І тепер беру стразики. Зараз ви побачите, якого розміру вони. І ставлю. У мене це, до речі, такі хамелеони. Також, якщо у вас є червоні якісь камінчики, то це також буде дуже круто виглядати. Набираю білу фарбу і починаю якісь ліпити елементи.
Валя забула, що таке вже, коли падає мікрофон. Добре, друзі, зараз за кадром я дороблю макіяж, зроблю брівки, очі, звісно, і до вас повернуся, будемо робити губи. Друзі, додала я за кадром трішки сюди рум'ян, бронзеру та хайлайтеру, взагалі забула за те. І от дивлюся я взагалі на цей образ, і, якщо чесно, хотіла зробити червоними губи. А, але, але щось мені, знаєте, захотілося, щоб ось ця квіточка була єдиним е, таким яскравим акцентом на губах, тому, на обличчі, точніше, господи, тому будуть губи чорними. Ну що, друзі, от і все. Перший макіяж готовий. Я вам бажаю успіхів. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Я не те, що сподіваюся, я взагалі в вас дуже сильно вірю. Дякую вам за участь. Я чекаю на ваші фотографії в Інстаграм. Обов'язково відмічайте мене на своїх фотографіях, бо хочу лайкати то все. І обов'язково пишіть хештег серенамарафон два. Все, я вас чекаю. До зустрічі, до наступного мейку. Бувайте!